Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві восьме жовтня, тисяча триста двадцять третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Після перерви цієї ночі була атака іранськими шахедами на Одещину через Миколаївщину, наче вони тільки транзитом летіли, а на Одещину більше десятка дронів летіло в район Південного. Наче все вдалося збити, ніяких серйозних прильотів немає. Але по Україні є прильоти знову по енергетиці і по залізничній інфраструктурі. Проблеми з потягами на Ніжинському напрямку, повідомила Укрзалізниця. Ну а УкрЕнерго просить обмежити споживання з п'ятої вечора до десятої вечора, бо вже є велика нагрузка на енергосистему через удари росіян. Щодо Миколаївщини, то в області збито два шахеда, ніяких прильотів від шахедів немає. В районі Очакова росіяни тричі атакували F P V дронами, без постраждалих, є руйнування. Ну і на Херсонщині тривають російські обстріли. Одна загибла людина, п'ятнадцять людей травмованих. Іначе минулої доби щось смачних прильотів на Росії не було. Сподіваюсь, цієї ночі щось там буде. Чекаємо на гарні новини.